Вітаю всіх, хто дивиться це відео. У ньому я розповім, як я здійснив невеликий апгрейд до цієї електричної ланцюгової пили. Почну з того, що кілька місяців тому мені потрібно було придбати для домашнього господарства електричну ланцюгову пилу. І я придбав одну з ну, найбільш потужних, яка була в наявності, особливо не, не придивляючись, що вона собою являє. І називається вона Pro Craft, там щось німецькою, І К дві тисячі шістсот. Це повинно було вказувати на її потужність дві тисячі шістсот ватт. Насправді, те, як називається це пила, абсолютно неважливо, тому що існує дуже багато однакових моделей, моделей клонів у різних виробників, які виглядають абсолютно однаково і мають абсолютно однакову конструкцію. В той же ж день я спробував цю пилу і зрозумів, що мені потрібно буде до неї придбати блок плавного пуску, тому що в неї такої функції немає. Якщо спробувати її запустити, тобто ми бачимо, що відбувається сильний ривок і навіть е, блимає світло, тому що просідає напруга. Е, тому я в той же день замовив блок плавного пуску. Мені через кілька днів прислали такий блочок. Е, він досить компактний. І спочатку, на перший погляд, він ніби такий пристойний, але якщо придивитись, то бачимо, що він зроблений трішки не так. Тут ось є маркування, схема. На зворотньому боці теж є маркування і схема, але вони відрізняються. Тобто, якщо тут подивитися е, максимальний струм, на який вона розрахована, тут шістнадцять для двісті п'ятдесят вольт і двадцять п'ять ампер для сто двадцять п'ять вольт. На зворотньому боці вже відрізняється шістнадцять і двадцять відповідно. Відрізняється також трошки схема. Тобто вона абсолютно однакова, але маркування трохи відрізняється. Крім того, не співпадають розміщення дротів і, власне, позначки, де ці дроти повинні виходити. Ну, як я зрозумів, просто коли збирали цей блок, оцю пластикову кришку встановили навпаки. Тобто вона повинна стояти так, і позначка А для дроту — це ось оцей дріт. Як я потім експериментально визначив, це нульовий дріт, це фазний, а це на двигун. Тобто можна і по кольорах, але все-таки бажано переконатися. Я пробував його розібрати, але мені це не вдалося. Тобто там щось тримає, можливо, клей, можливо, це заклепка. Отже, перейдемо, власне, до... Зараз я Я вже почав трохи розбирати, гвинти всі повикручував. Зараз підважу кришечку і розберу, власне, саму пилу. Може здатися, що все дуже просто, особливо якщо подивитись на вказану схему на блокові плавного пуску, але якщо розібрати пилу, то ми побачимо, що там трошки більше дротів, ніж хочеться бачити. Так. Я вже це здійснював і здійснюю вже зараз другий раз спеціально на камеру. Отже, що ми бачимо всередині? А бачимо ми, бачимо ми, що в першу чергу покажу, що все відімкнено. Бачимо ми, що дріт, який входить у ручку електропили, він підходить до кнопки. Але відходить від неї набагато більше дротів. Аж п'ять. Я намагався знайти схему, яка б усе це пояснювала, але нічого путнього не знайшов. І просто провів невеликий експеримент, в якому, в результаті якого дізнався, що оці контакти замикаються між собою, а ці розмикаються при натисненні. Тобто оце силовий контакт, який йде до двигуна. Все інше, я так зрозумів, це електричне гальмо і, можливо, якась пускова обмотка. Тобто я вирішив ризикнути і здійснити все-таки монтаж цього блоку. Ну так, повезе, не повезе. Так. Блок мав просто вільні дроти, і мені довелося його кінці цих дротів опресувати за допомогою таких наконечників. Це спеціальні наконечники ізольовані для дротів площею перетину один міліметр квадратний. Спеціального інструменту для наконечників, ну, настільки малих в мене немає. Я просто скористався плоскогубцями. Це, це ну, більш-менш в будь-якому випадку тримаються вони добре. Зараз трошки вище. Так. Отже, від'єднаємо. Сюди приєднуємо червоний дріт.
Так. Синій переєднаю до цього вже існуючого клемника. Туди йде умовний нуль. Умовний, тому що вилку можна в розетку ставити як угодно, як завгодно, і тому він умовний. Так. Синій до синього. А тут доведеться скористатись маленьким клемником. Так. Так. Рідні дроти опресовані, але якимись латунними наконечниками, досить простими. Так, у ручці досить багато місця і можна без проблем розмістити блок плавного пуску. Так. Не краще отак. Зафіксуємо. Так, тепер ще раз спробуємо. Як бачимо, тепер запуск відбувається плавний, навіть з деякою затримкою. І блимання світла відбувається, але вже не при включенні, а при відімкненні пили. Я думаю, що це переобладнання трошки подовжить її срок служби, тому що бачив подібно розібрано, і в неї там є пластмасові шестерні, які дуже швидко зношуються.
При різкому старті. Сподіваюся, що це вам допомогло, було корисним. Дякую за перегляд.